Відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний було винесено 28 питань. Начальник центру надання адміністративних послуг Алла Ковальчук доповіла про організацію роботи очолюваного нею відділу. Зокрема, вона зазначила, серед основних завдань, які поставлені та виконуються працівниками центру, це надання адмінпослуг у найкоротші терміни, покращення їх якості, забезпечення повного інформування заявників про вимоги і порядок надання адміністративних послуг.
Дозвільний центр є складовою частиною відділу ЦНАП, який забезпечує надання адміністративних послуг з видачі документів дозвільного характеру у сфері господарської діяльності. Метою створення і діяльності центру є спрощення порядку отримання мешканцями нашого міста адміністративних послуг, різного роду дозволів, погоджень, довідок, рішень та інше, які надаються Нововолинською міською радою, її виконавчим комітетом та територіальними органами виконавчої влади. Серед основних завдань, які поставлені та виконуються працівниками відділу, це є організація надання адмінпослуг у найкоротші терміни і за мінімальної кількості відвідин заявників, також покращення якості їх надання, забезпечення повного інформування заявників про вимоги і порядок надання адміністративних послуг через центр. Для створення належних умов щодо забезпечення ефективного надання адміністративних послуг суб'єктам звернень у нашому місті, також для постійного поліпшення якості їх обслуговування і, керуючись постановою Кабінету міністрів від 1 серпня 2013 року номер 588, де чітко прописані вимоги до приміщення, коротенько зачитаю. ЦНАП повинен мати зручне місце розташування в місті з хорошою транспортною розв'язкою і можливістю паркування. Повинні бути просторі приміщення, не коридорно-кабінетна система, які мають достатньо площі для очікування громадян і роботи посадових осіб. Прийом громадян повинен відбуватися прозоро і відкрито у великій залі, а не в кабінетах. Мають бути створені зручні умови очікування, забезпечено доступність для осіб з обмеженими фізичними можливостями і можливість отримання інформації особисто на рецепції у адміністратора. Саме беручи за основу та керуючись поставленими вимогами, з міського бюджету на реконструкцію приміщення центру рішенням від 16 грудня 2013 року були виділені кошти у сумі 282 тисячі 270 гривень. З них на реконструкцію центру використано 275 тисяч 656 гривень. Також з державного бюджету для центру надання адмінпослуг в місті Нововолинську були виділені кошти на придбання комп'ютерної техніки, програмного забезпечення і предметів довгострокового користування у сумі 207 тисяч 830 гривень. Дані кошти були використані повністю за призначенням. На сьогоднішній день приміщення центру відповідає повністю вимогам законодавства. Відділ забезпечений комп'ютерним обладнанням, програмним забезпеченням, створені належні та комфортні умови для прийому суб'єктів звернень і також для роботи і самих працівників.
20 листопада 2013 року між виконавчим комітетом міської ради та місцевими структурними підрозділами територіальних органів центральних органів виконавчої влади, а саме відділом Держземагентства в місті Нововолинську, управлінням Державної міграційної служби України у Волинській області, реєстраційною службою Нововолинського міського управління юстиції був підписаний меморандум про співпрацю щодо організації надання адмінпослуг через центр у місті Нововолинську. Згідно пропозицій, які були надані керівниками структурних підрозділів, рішенням виконкому від 20 лютого 2014 року затверджено тимчасовий реєстр послуг, які будуть надаватися через центр виконавчий комітет міської ради. Загальна кількість становить 103 адміністративні послуги. До даного реєстру увійшли послуги, які надають підрозділи виконкому, структурні підрозділи територіальних органів, центральних органів виконавчої влади та видача суб'єктам господарської діяльності документів дозвільного характеру. На всі послуги розроблені інформаційні та технологічні картки, форми і зразки заяв, які для зручності громадян розміщені на інформаційних стендах та спеціально облаштованих столах у приміщенні центру. За 5 місяців 2014 року до Центру надання адміністративних послуг звернулося 1180 осіб за отриманням адміністративної послуги. З них 78 за отриманням документів дозвільного характеру. Інформація про кількість послуг, які надані через центр, в розрізі суб'єктів надання адміністративних послуг за 5 місяців подані у таблиці 1. З наведеної таблиці нам видно, що найбільша кількість заяв зареєстрована у відділ Держземагентства. На другому місці архівний відділ. І хоча у відділі працює тільки один працівник, прийняті заяви відповіді на прийняті заяви надаються у найкоротші терміни. Хоча потрібно відмітити і те, що зі всіма робота налагоджена з усіма відділами, і терміни щодо результатів розгляду працівниками не порушуються і надаються вчасно. Також хочу ще зазначити, що 1180 – це тільки кількість зареєстрованих заяв, які подані з відповідними документами, оскільки для отримання певного виду адмінпослуги до заяви подається і певний пакет документів. Тобто, коли людина приходить, їй на ресепшені адміністратор надає всю необхідну інформацію, що потрібно, роздруковує перелік необхідних документів і розказує, які документи потрібно подати. Тільки тоді, коли вже людина звертається із повним пакетом документів, адміністратор реєструє цю заяву у журналі. Вже коли є готовий результат послуги, ми людину інформуємо або телефоном, або про те, що є документи готові, або ж при бажанні самого заявника надсилаємо результати їм поштою. І ще одне з головних завдань для працівників нашого центру – це максимально допомогти кожній людині, яка звернулася у центр. Бо досить часто, оскільки перший поверх у виконком заходять люди по будь-яких питаннях і намагаємося вирішити і допомогти, пояснити, підказати, щоб людина не безпосередньо до голови чи заступників скеровуємо, а співпрацюємо із тими Відділами, яке питання в людини виникає. Тобто робимо все можливе для того, щоб людина почувала себе і комфортно, і розуміла, що ми працюємо тільки для людей.
У Нововолинську створено один з найкращих центрів надання адміністративних послуг по організації приміщення, забезпеченню комп'ютерною технікою та персоналом. Хоча до європейського зразка ще потрібно працювати, зазначив Віктор Сапожніков.
Коли в місті Льойна я подивився вперше центр надання адміністративних послуг, я зрозумів, що в Європі працюють дещо інакше, ніж працюємо ми з зверненнями громадян, а саме головне з наданням усіх адміністративних послуг. Коли я побачив, що в центрі надання адміністративних послуг навіть реєструють автомобілі, і це робиться на протязі 15 хвилин, єдине, що людина підходить, платить за цю послугу, якщо вона платна, загоряється лампочка, чи там зайнятий кабінет, чи ні, висвітлюється на табло, в який кабінет людині йти, звільняється кабінет, людина заходить, за 15 хвилин вона отримує послугу. Тому, коли в Україні появилася ідея створення центрів надання адміністративних послуг, я сам особисто, побувавши на нараді, перейнявся, і ми зробили один з кращих центрів надання адміністративних послуг по організації приміщення, по забезпеченню комп'ютерами, по створенню робочих місць для тих, хто повинен робити ці адміністративні послуги. Але, на жаль, цей зал, де повинні сидіти люди, які надають адміністративні послуги, це той же самий і відділ земельних ресурсів, там представника нема. Тільки ходять, забирають, і зараз ми кажемо, що треба систему АСКОД, і то вони повинні профінансувати. Про цю службу паспортну, міграційну службу тут взагалі нема поки що і контакту. Там навіть МРЕО фактично знаходиться в центрі надання адміністративних послуг, ну, в нашому розумінні МРЕО. А тут паспортний стіл навіть не робить цього. Тому, на жаль, я повинен констатувати, що те, що є там в Європі, і те, що у нас, воно ще далеко різниця. І ми не досягли того, що повинні досягти.
Про внесення змін до міського бюджету доповіла начальник фінансового управління Галина Борочук.
По загальному фонду була збільшена субвенція з обласного бюджету в сумі 100 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги сім'ї загиблого військовослужбовця З метою ефективного використання Жовтневою селищною радою коштів, одержаних з державного бюджету субвенцій на ремонт доріг комунальної власності, проектом рішення передбачено надання з міського бюджету селищному бюджету субвенцій в частині капітальних трансфертів в сумі 33 тисячі гривень та одночасне отримання субвенцій з селищного бюджету в сумі 33 тисячі гривень в частині поточних трансфертів. З метою забезпечення ефективного управління бюджетними коштами враховані звернення головних розпорядників та одержувачів коштів в частині перерозподілу видатків бюджету розвитку спеціального фонду міського бюджету. Зокрема, по головному розпоряднику коштів міського бюджету управлінню освіти в цілому вносяться зміни в частині збільшення призначень бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 218,5 тисячі гривень. Це на придбання кухонного обладнання для загальноосвітньої школи номер 1 18,5 тисячі гривень, на проведення капітального ремонту покрівель 100 тисяч гривень, на проведення капітального ремонту приміщення 100 тисяч гривень. Разом з тим, за поданням управління освіти перерозподіляються асигнування бюджету розвитку, а саме з капітального ремонту об'єктів на капітальне будівництво об'єктів по базі відпочинку школярів прикордонник в сумі 100 тисяч гривень, з будівництва індивідуального теплового пункту школа друга в сумі 40 тисяч гривень та з капітального ремонту покрівель загальноосвітніх шкіл 50 тисяч гривень на капітальний ремонт приміщень загальноосвітніх шкіл в сумі 90 тисяч гривень. Одночасно пропонується збільшення призначень в сумі 10,6 тисячі гривень та в сумі 1,3 тисячі гривень на придбання комп'ютерної техніки для дошкільних закладів та ПМПК за рахунок зменшення асигнувань на придбання комп'ютерної техніки в сумі 9,5 тисячі гривень та 2,4 тисячі гривень по загальноосвітніх школах та медкабінетів в зв'язку з зміною цін. По головному розпоряднику коштів відділу будівництва комунального господарства і газифікації в цілому вносяться зміни в частині зменшення призначень бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 218,5 тисячі гривень в зв'язку з їх неосвоєнням до кінця року, в тому числі з капітального ремонту стадіону «Сокол Шахтар» 647,7 тисячі гривень, з будівництва пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам 50 тисяч гривень, з одночасним збільшенням асигнувань на об'єкти. Консервація незавершеного будівництва, 5-й мікрорайон, будинок 18, 13,6 тисячі гривень, капітальний ремонт зовнішніх водогінних мереж 300,6 тисячі гривень, на поповнення статутного капіталу в виробничому управлінні комунального господарства 165 тисяч гривень. З них на придбання двох гусениць для бульдозера на виконання робіт по захороненню відходів на полігоні ТВП 70 тисяч гривень і додатково на придбання самоскиду 95 тисяч гривень в зв'язку з зміною ціни. Разом з тим пропонується перерозподілити кошти статутного капіталу ВОПГ, а саме асигнування в сумі 28 тисячі гривень, передбачені на придбання двох снігоприбиральних машин, перенести на придбання однієї снігоприбиральної машини в сумі 16 тисяч гривень та на придбання кернера в сумі 4,8 тисячі гривень в зв'язку з зміною ціни.
Загалом на засіданні виконавчого комітету затвердили план роботи виконкому на третій квартал 2014 року. Розглянули матеріали, подані громадською комісією житлово-побутових питань. З усіх 28 питань, які розглядали на засіданні, прийняті відповідні рішення.